Всім привіт! Я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих дорослих та дорослих. Сьогодні я продовжую рубрику «5 хвилин для себе». На тлі стресу, а ще похолодало, наші суглоби хрустять, наші м'язи затискає. В мене ж я 2 тижні вже не проводила навіть свої улюблені наші з вами онлайн зустрічі з йоги. Але в мене, на жаль, <laughs> такий біль дуже серйозний був у спині. Зараз я вже майже відновилася, тож з понеділка, завтрашнього дня, ми починаємо знову наші онлайн-йоги, тож я всіх запрошую. А зараз я ще раз поділюся, як мені вдалося відновлятися за допомогою тенісних м'ячів. Я вже в минулому ролику показувала, як я роблю собі масаж за допомогою м'ячів, бо м'язи в мене як жгути, як канати стали дуже тверді, їх заспазмувало, да? І мені кожного ранку доводиться їх розмасовувати, бо я просто не можу рухатися. Тож, ми стаємо біля стіни та робимо, кладемо собі на м'язи м'ячі і робимо рухи біля стіни. Але сьогодні я покажу ще іншу дуже-дуже дієву техніку, яка допомагає зняти саме блоки навколо хребта. Біля стіни ми з вами робимо техніку, коли ми діємо на м'язи десь там 30-40 секунд до однієї хвилинки. А за допомогою сьогоднішньої техніки ми будемо діяти більш тривалий термін на точку там, де ви відчуваєте напруження. Це може бути 5, 7 або 10 хвилин. Наприклад, перед тим, як робити зараз ролик, я 10 хвилин лежала на м'ячах. І покажу, як я то робила. В мене є особлива hot-pot, так назва, горяча точка. Я знаю, що саме від неї в мене йде блокування, німіє ліва рука. Тож, я лягаю на підлогу і вкладаю м'ячі собі з двох боків від хребта. Ні, в жодному разі ми не робимо то саме посередині хребта, тільки зліва та справа. Угу. Я знаходжу ту саму точку зліва та справа. Вона буде відчуватися, бо там є такий біль. Але біль повинен бути не гострий. Я знаю, що то не гострий біль, то не грижа, то спазм м'язів. Я знаходжу ті точки, розкриваю руки в сторони, відчуваю ще більше, як пішла біль. Зараз це також відбувається. І що я роблю? Я повністю розслабляюся. Я починаю дихати дуже м'яко, повільно, вгамовуючи біль і розслабляючи ті самі больові відчуття. Да? І в цій позиції нам треба полежати, як я вже казала, декілька хвилин. Тоді що відбувається? Відбувається розблокування. На жаль, я <laughs> не дуже можу научно це Висновлювати, але я ділюся завжди з вами тільки тим, що спрацьовує саме зі мною. І дійсно через декілька хвилин стає набагато, набагато легше. Але ще раз повторюся, якщо що то грижа, то гострі відкриті процеси цього робити не можна. Тож треба спочатку розібратися, який саме то біль. Якщо воно заспазмована м'яза, ви її відчуваєте, вона як камень, да, немає дуже гострого болю, то вкладаємося і тримаємося. І, звичайно, по всьому хребту можна знайти такі хот-поти і пропрацьовувати їх за допомогою звичайних тенісних м'ячів. Тож, будьте, будь ласка, здорові. Чекаю вас вже завтра, в понеділок, о 19 за Києвом на йогу. Завтра буде м'яка йога. Завжди приходьте. Я вас дуже люблю, обіймаю. Ваша Natalia Plugina.